Усі ви дуже часто і багато чуєте одну і ту ж саму фразу: «Сімейна фортеця будує, сімейна фортеця будуємо» і так далі. Давайте я вам розкажу все-таки, що ж та сімейна фортеця будує. Одним із наших проєктів є житловий комплекс «От Кутюр». Будуємо ми його у селі Струмівка. Це п'ятиповерхові будинки, однопід'їзні, уже з ліфтом. На даний момент два будинки повністю збудовані і здані в експлуатацію, в них вже проживають люди. Будується третя черга, яка також майже здана в експлуатацію. Там у нас є одно-, двох- та трьохкімнатні квартири. Всі ці квартири повністю будуть готові до чистового ремонту, з теплими підлогами по всій квартирі, залита чистова стяжка, поштукатурені усі стіни, розведена електрика та зроблені виходи під сантехніку повністю. Ціна таких квартир плюс-мінус, в залежності від кількості кімнат, 43 тисячі гривень за метр квадратний. Також є певні умови розтермінування. Тому, кого цікавить саме такий вид житла, звертайтесь у відділу продажу. До відділу продажу дівчата вам все розкажуть і пояснять. Заходьте або ж телефонуйте, телефон є закріплений в шапці профілю. Сімейна фортеця, будуємо.